Нещодавно ми запитали вас, яка кількість керамічних реставрацій, на вашу думку, достатня для виготовлення естетичного результату. І сьогодні я би хотів почати з цього випадку, який показує, що навіть однієї реставрації може бути достатньо. Зверніть увагу, з яким темним зубом з'явилась до нас пацієнтка, і які сусідні зуби є складними по оптиці ріжучого краю. В такому випадку ми не можемо звернутися до виготовлення монолітної реставрації. Повірте, жодна монолітна реставрація ніколи в житті вам не видасть такого натурального складного ріжучого краю. І в цьому випадку ми маємо звернутися до повністю ручного виготовлення керамічної реставрації. Реставрація виготовляється за допомогою спеціальної програми, в якій відбувається цифрова примірка. Так виглядала примірка реставрації в порожнині рота. Зверніть увагу, наскільки темним є зуб і ясна навколо нього. І такий фінальний результат ми отримали. Тому, починаючи з цього відео, хотів би вам показати,